Ви помітили, е, як знімають?
Так. Помітила спалах е, в виборчій кабінці, робила зауваження, голосно зробила зауваження, що порушення є фотофіксація.
Вся комісія моментально зреагувала.
Е, Члени комісії підійшли, спостерігачі підійшли, спиталися. Він сказав, я не знав, чого не можна зробити відеоспостереження, згідно закону не можна. Возмущався він, е, але ж почав видаляти своє відео, удалив, видалив, е, бюлетень вкинув і все. Ну, на той час не було працівника поліції, і він пішов, він возмущався, пішов. Поки гукнули м, представника поліції, то він вже вийшов з е, приміщення, все.
Скажіть, а це, ну, якийсь молодий чоловік був чи старшого віку?
Ні, ні, старший, де років, мабуть, е, до п'ятдесяти, да.
сорок років, сорок, сорок,
Не біда.
Старший, старший, старший
А
сорок два десь
такий
як він,
так.
мужчина.
ну, а як він пояснив, чого він фотографував?
Для себе він сказав на згадку, що були такі вибори, і хотів собі залишити на згадку, і все.
В кабіні произошов спалах телефона. І ми зразу всі отреагировали на цей спалах, щоб заборонено е, фотографувати бюлетень. Ну, що, пригласили остальных спостерігачів і попросили видалити ці фотознімки. Ну, і все.
Ви викликали поліцію?
Так, поліцію ми с- пізніше ми сообщили, бо поліція не знаходиться в залі, вона знаходиться на дворі або в кабінеті.
Ну, пізніше.
І що далі поліція? Складала протокол якийсь, що було?
Е, да, складали протокол.
А про що, про що протокол склали, ви не бачили там?
Ну, що зроблено порушення, що не можна фотографі... е, производити фотосйомки бюлетенів.